Через поїзди ми просто збанкрутуємо. Щось вигадаємо. Треба летіти через кордильєри. Є ідея. Я полечу. Гіюме. сент екс Павліба! Це ноель. Прийом! Він зник над кордильєрами. Брат. сент зюдарі. Якщо полетите за ним, ви розіб'єтесь. б зробив він на вашому місці. Урятував би мене. Ви знаєте гіоме. Мене понесе тепле повітря, як Кондора. Це самогубство. Сент Екзюпері. Друже, я тут. Я тут. Я лечу.